Усім привіт! А ось і наш герой дня – мийка високого тиску Vitals Master Am сім вісім сто дев'яносто п'ять W Premium. Сьогодні ми її розберемо детально та заглянемо їй під капот. Ця красуня має все, що потрібно для ефективної боротьби з брудом. Міцний корпус, зручні колеса для транспортування, ергономічну ручку, довгий шланг високого тиску, пістолет з регулюванням напору та набір різних насадок, два фільтри тонкої очистки та піноутворювач. Що ж робить цю мийку такою особливою? По-перше, це її потужність дві тисячі п'ятсот ват. Це як маленький електровелосипед. Максимальний тиск води сто дев'яносто п'ять бар. Це як водоспад Ніагара, але в мініатюрі. Продуктивність чотириста шістдесят вісім літрів на годину. Вистачить, щоб помити цілий автопарк. Але будьте обережні, ця мийка така потужна, що може змити не тільки бруд, але й оператора. А тепер найцікавіше. Давайте розберемо цю мийку та подивимося, що в ній всередині. Знімаємо кріплення пістолета верхнє, нижню опору відкручуємо. З цієї сторони у нас є тримач для електрокабеля. Просто знімається догори. Зараз знімемо барабан для змотки кабеля. Знімається він елементарно. Тут у нас виходить шланг з мотору до барабана. Тут є муфта і пружинка. Ми достаємо цю пружинку, фіксатор, і отак от достаємо шланг з'єднувач. Знімемо барабан для змотування шланга. Йому можна зняти окремо, відкрутивши чотири саморізи, а можна зняти разом з верхнім корпусом, що ми і зробимо. Ось так, одним легким рухом знімаємо барабан вмісті з верхнім руків'ям. Так, наступне, у нас тут є бачок для моючого засобу. Ми його зараз також знімемо, відкрутимо, покажемо.
Так, знімаємо ось таку тримаючу фіксуючу скобу і з легкістю достаємо бачок для миючого засобу. Далі нам треба буде від'єднати передній корпус від заднього. По контуру є також саморізи, всі їх відкручуємо по черзі. Кладемо мойку на передню панель і відкручуємо тут ще три гвинти. Так, тепер спробуємо відділити передній корпус від задньої частини. Знімемо лицеву панель. На, на ній є кілька защолок, які просто тягнете на себе і вона знімається. Ось тут шланг для подачі миючого засобу. Тут йде він на регулятор. Він силіконовий, м'якенький. Просто знімаєте його і все. Ось так ось відділяється передня частина мийки. Ось уже ми і добралися майже до мотора. Ось видно насос високого тиску. Від нього йде патрубок, який у нас під'єднується до барабана для змотування. Витягуємо шланг для подачі миючого засобу. Тут у нас стоїть вимикач. Зараз ми його від'єднаємо. Подивимося, що всередині. Треба від'єднати шланг високого тиску. Відкрутимо його. Достаємо. Є уплотнитель. Знімемо електроблок. Від'єднаємо зразу кабель заземлення від корпусу насосу. Від'єднуємо блок. Тут у нас стяжкою скріплені проводи та шланг подачі піни. Розрізаємо стяжку. Дивимося, що у нас всередині. Так, він у нас тут ще на кліпсах. Так, так, ця ще зачепилась. І достаємо. Так, тут у нас з'єднуються всі проводи. Стоїть вимикач. Зараз ми від'єднаємо електрошнур, подає з мережі напругу. І витягнемо звідти кнопку, подивимося на неї. Соєдиняємо кнопку, контакти сидять плотно.
Що у нас тут є всередині? У нас стоїть асинхронний двигун, накритий кожухом, на нього волога не попадала, захищений. Алюмінієвий корпус насоса високого тиску. Також алюмінієва муфта, коли накручується шланг високого тиску. Це у нас стоїть кінцевик клапана тиску, який виключає, включає мийку, коли ви нажимаєте на пістолет. Зараз ми її покладемо і відкрутимо фіксатори двигуна і достанемо його, подивимося на нього ближче. Тепер тут ще є знизу кріплення. Зверху я більш шурупів гвинтів не бачу. Ставимо конденсатор. Отак. Корпус відлитий доволі якісно, без оплавів, без нічого. Зручні прогумовані колеса. Ось те, що всередині. Знімемо захисний кожух від вологи. І для обдуву він служить. Знімемо клапан, знімемо шлангу і почнемо розбирати сам насос. Подивимося, що є всередині, як він зроблений. Зараз від'єднаємо виключатель кінцевик, який відповідає за старт-стоп мийки. Диви, як плотно сидять. Зараз розкрутимо корпус вимикача, подивимося, що там. Знімається цей корпус дуже легко, він просто відщолкується від корпусу. Отак викрутку. І так оп. І так от розбирається. У нас тут стоїть отакий мікровимикач. Коли у вас мийка достигає потрібного їй тиску, то у нас оцей шток давить на оце плече. Так ось у нас стоїть мікровиключатель. Він давить сюди, і плече уходить, і виключає, включає вам мийку. Ось дуже простий та надійний принцип роботи. В процесі роботи самої мийки цей вимикач працює постійно. При кожному нажатті на кнопку пістолета, коли ви спускаєте тиск, тиск падає, включає вимикач, і у вас включається мийка. Коли ви бросаєте пістолет, у вас навпаки тиск тут росте, шток видвигається і виключає вимикач, і у вас відключається електромотор. Знімемо шланг подачі миючого засобу. Акуратно ріжемо стяжку.
Таке, як посадили на гаряче. Ну, це добре, буде менше текти, бо в цих місцях воно дуже часто тече, а тут шланг сидить так, що його не знімеш. Тепер акуратно ставимо двигун на крильчатку, щоб її не зламати. І відкручуємо цей пластиковий корпус. Зняли корпус. Ось нарешті ми добралися до самого насоса великого тиску, щоб його гарно роздивитися. Видно, тут у нас стоять перепускні клапана, три штуки, металічні заглушки. Тут кінцевик іде пластиковий на вхід води. Тут іде металічний. Що ж, давайте подивимося, що внутрі цього насоса. Щоб відкрутити насос, нам тут знадобиться шестигранник і невелика тріщітка. Пробуємо зірвати верхню кришку. Добре тримається. Спочатку відпускаємо, щоб у нас не побігло мастило з насоса на стіл. Треба ще приготувати буде якусь ємність. Ну там небагато, ну там плюс-мінус п'ятдесят-сто грам масла, дивлячись, в якому насосі по об'єму. Відкручуємо болти. Зриваємо, скажімо так. Перевертаємо. Там залито масло, але воно не повинно побігти, бо воно залито по рівень плунжерів. Якщо ви звернете увагу, у нас насос не просто алюмінієвого кольору, а темного. На заводі його покривають розчином для того, щоб він менше окислявся від води. Це, до речі, дуже мало хто робить. Тоді у вас і клапана від окису не забиваються, і по наружі, коли ви розбираєте після використання там рік, два, що у вас там скоплюється вода, а вода постійно холодна, конденсат, ви розбираєте, у вас такий гарний чистий насос. Витягаємо самий насос. З нього буде трохи капати мастило. Ми його на хвилинку так залишимо, щоб воно стекло, щоб вам все детальніше показати. Тут у нас резервуар з маслом, знаходиться підшипник, коса шайба, яка, коли обертається, рухає ці плунжери. А ці вже плунжери через систему клапанів від входу до виходу роблять нам робочий тиск. Розділяємо насос акуратно, руками, нічим туди бажано всередину не залазити, бо тут прокладок немає. Тут ідеально повинна бути площина. Ось дивіться, наша система клапанів.
Перепускних, їх тут три штуки. Тут ось стоять манжети. І ось самі поршеньки. Так нажимається, вони ходять по черзі і здається тиск. Зараз треба злити масло з двигуна. Ось ми злили масло. Що ми тут бачимо всередині? У нас тут упорний підшипник, така ось зверху упорна шайба. Тоді у нас такий сепаратор металічний. Тепер достаємо третю частину підшипника. Ось так от він виглядає, упорний. І далі у нас ось там така річ. Дивіться. Там залишилося трохи масла. Бачите, яка там ексцентрична шайба. Її всі називають косою. Коли вона крутиться, вона у вас круговий рух перетворює поступательне движення плунжерів. За що цього у вас створюється тиск в самому насосі. Якщо у вас нормальна вода, ви користуєтеся фільтрами, які йдуть в комплекті з мойкою, у вас клапана в насосі не забиваються, іржа туди не попадає, не змішується мастило з водою, тут емульсії немає, мастило не витікає в сторону подачі води. У вас мийка буде працювати дуже довго і безпроблемно. Підшипник, шайби товсті, сепаратор багато де зустрічаються пластикові, тут стоїть металічний, канавка гладенька, рівненька, все гарно. Все дуже надійно, тому рекомендую. Отже, Vitals Master Am сім вісім сто дев'яносто п'ять W Premium – це потужна, надійна та функціональна мийка високого тиску, яка стане вашим незамінним помічником у боротьбі з брудом. Заходьте на наш сайт віталс точка ю а, щоб дізнатися більше та придбати цю мийку. А у вас уже є мийка високого тиску? Розкажіть про свій досвід використання в коментарях.